Доброго всім дня. Лего бачили? Ну, це не мій Лего, це малий збирав. О, бачите, це зібраний Лего. Класний літак. Це він сам збирав. Хоч малий, внук мій. Малий, але збирав. Це зібране Лего. А таке Лего бачили? Розібране. Ой, погано видно, да? Ось. Зараз я буду витягувати. Ладно. Ось. Новенька. Так. Далі. Ось так ось. Ось так ось. Далі. Ось так ось. Тут що? Тут в драйвері випаяно. Транзистори випаяні. Ага, тут зірвані ножичка. Один пістон. Ну, це не смертельно, нормально, в принципі. І тут зірвано. Ну, це на затворі. Це не смертельно, зате остальні не вирвані. Це дуже великий плюс. Нема терміка. От. Все нульове. Все нульове. Все. Ремінь есть. Ну і куди ж без такої штучки. Але ще вдобавок ось така плата. І вдобавок отака плата. Ну, ця плата це жесть. Зараз покажу. Дивимось другу плату. В другій платі нема радіатора. Це радіатори від першої плати. Ну тут нема транзисторів. Ось. Ну, а вигоріло все, вщенть вибилися. Цей транзистор, там згорений. Тут взагалі плата прогоріла. Видно? Ось, зовсім плата прогоріла до дирки. Вигоріла і прогоріла там. Ну, це таке. А чому? А тому ось. Отут ось один проводок, як кажуть, йок. Ось він. Оце проводок одірваний. І все, вибиті транзистори. Ну тут випаяний конденсатор. Ото таке. Значить, будемо відновлювати ту плату. Та плата класна, хороша, нічого такого нема крамольного там в ній. Тільки нові транзистори поставити, ну і поперевіряти усе. Ще усажу трохи трансформатор.
Не те включив. А, бля, гаряче. Це я опікся направив. Тут радіаторів нема на діодних мостах, що тут, що на цій платі. Я щось думав, що та комплектна. Да, нема точно. Нема, нема. Так, і ще одне ось тут ось. Зарядний термістор взірваний. От. Ну, це на релюхі просто гарь. Навіть якщо вона. Да, вона трохи підплавилась, ну. Релюха, ну це від термістора ось. Підплавилась. Перевіримо релюху. Ну, якщо дохла, то замінимо. Ну, щось мені підказує, що вона нормальна. Це таке тут випаювалося. Забиралися теж транзистори. Ось. Може, оці транзистори просто бахнули. Оці. Драйвер теж мінявся. Вірніше, не мінявся, а заміна була транзисторів, діодів тут. Бо якраз в плечі оце і оце відкривається, і оці два теж відкриваються транзистори. Дорожки трошки зірвані, ну не критично, я ж кажу. Да. Трошки неправильно зроблено. Ну ладно. Нічого. Так, розділив типа нормальні плати. Значить, тут ось пролив термоклеєм. Ну, тут благородиться, це все чепуха. А тут почав роздивлятися, зразу не видно. І тут ось, бачите, хтось лазив уже ногою по дежурки. Зірвані дорожки, вибиті пістони, вирвані вірніше. Ось тут паяне, а тут вирвані пістони. Нічого. Я цю плату прибираю, а із другої розполовиню, там оця верхня, ну, ця плата, там класно. Зараз її поставлю, буде вона нормальна. А це буде як запчастина, як ще щось. Блін, це біда ж не ходить. А це типу взяв нормальну плату. Ось вона на виході. Дивимося.
Ноль. Діоди вибиті. Ну капець. Ой, ну що ж, нічого страшного. З цієї плати перекину діоди. А ну-ка подивлюся тут. Тут як вони? Вибиті чи ні? Нічого страшного нема зовсім. Так, ні, тут діоди нормальні. Зараз подивимося. Тут норма. Тут норма. Значить, оці діоди переставляю на цю плату. І все. Розібрав. Випаювати нічого не треба. Діоди живі. А чому? Бо тут, коли я розкручував гвинти, тут якась дріт був, стирчав туди й туди. І десь він, мабуть, замикав на ноль. Якийсь дрот. Ось я зараз покажу. Типа для уплотнення. Та не буду показувати. Десь тут нема. Ну, нема. Нема. Чищу, перемазую по новій, ставлю на місце. Тут все окей. Ось витер від термопасти. І тут видно, що щось, бачите, не є гаразд. Це ж ота гадость була сюди, і, мабуть, десь вона ще замикала, десь пішла через вушко діода і, можливо, десь на ножку там на контакт замикала. Зараз нульовочкою тут пройду, все буде відполіровано, все буде гарно. Знаєте, що там проволочка була? Бо я не можу ці два вінта закрутити, там різьби, зірвана різьба. Вони типу проволочку поставили, щоб різьба була нормальна. Ну я халтурщики, або китайці, або хтось уже робив із наших. Я зроблю не так. Я більше всього, що візьму длинніший вінт, сюди кину гайку, і вона прижметься аж бігом. Я навіть не заморачувався, просто перекинув радіатор із вінтами. Все гарно, плата новенька. Новенька, реально нова плата. Дивіться, все чітко. Все, це можна в сторону. Приступимо до тої. Однозначно я міняю ці діоди моста трансформатора тока. А це, думаю, ну поміняю, думаю, замірю. Так, дивимося.
Цей, ага, стоп. На діодну прозвонку поставимо. Цей нормально, в зворотньому. А в зворотньому дзвониться, бачите? Так, далі. Другий. Другий в прямому. Вообще пробитий. Цей в прямому нормально дзвониться. А той 500 був. Нормально. Ну і цей, мабуть, нормально. Це вони в паралелі були. Нормально. Цей не дзвониться. Цей, ну цей, понятно, і в зворотньому напрямку буде на 0 дзвониться. На 0 дзвониться. А цей, бачите, там 600 з копійками, а тут 500 в прямому. Да, 500. Значить, правильно ідея була поміняти діоди. Та їх завжди міняти треба. Так як роблю, так як треба робити, то треба, щоб він був, як кажуть, краще, ніж новий. Значить, перевіряємо ще трансформатор гальванічної розв'язки. Так, первичка. Так, 0,32 мілігенрі. Так, вторичка. Тут 4 штуки, кажется. 0,32, 0,32, 0,32, 0,32. Трансформатор в нормі. Зараз подивимося ще сигнали на затворах. І потім будемо збирати ось вже радіатори з транзисторами. Так, включаємо. Реле сработало. Спрацювало. Так, дивимося, де тут затвори. Ось так. Изумительный. 33 з копійками кілогерца. Тут, ну, тут тоже есть. Далі тут теж есть. І тут де воно? Теж є. Сигнали всі однакові, все гарно. Збираємо. Потрошку дозбирую цей PocWeld. Значить, ну, так як він в мене прийшов розібраний був, то цих стоечок не було. Я знайшов стойки, це з Jubilee, красиві, не хужі, ніж заводські. Вінти теж нові ж поставив. Оці опорні Вон там опорні теж між ними там такі прямокутні. Не прямокутні, як паралелепіпеди. То я вирізав, взяв кришки отакі, сплавив, обточив. Давайте скажемо так, мабуть, не хуже, ніж заводські. Воно, бачите, на квадратик такий коричневий, це з пиваса з бутилок, а то синій із пепсіколи. Ну, все зроблено, запаяно. Ось термоусадочка посаджена на ножки. Ще залакую. Ну, коли я перевірю, то залакую все. От. Зараз підключу, можна буде на баласт цепляти. Все новеньке. Та він же ж новий, він новий, тільки в нього транзистори щось биті були. Але, правда, мені ж прийшло декілька плат. От, дві одних і три інших. То я з них склав оце одно. Ну, видно, що нове ось. Оце нове, це нове, тут все нове. Транзистори биті були, і тут же ж я замінив, чи було відео, чи ні, діоди від токового трансформатора. Там один діод був пробитий, може із-за того й бахнуло. Хоча дзвонився в схемі нормально, випаяв. От, на вид все було нормально. А так все нормально. Так. Ну, драйвер, ясна справа, що весь драйвер перебрав. Я показував вже. Все нове поставив. Ну що, перше повне включення. Так, струм на мінімум, та струм то таке. Так, лампа латер включаємо. Тут включено. Подаємо потроху напругу. Ну, вентилятор у них класний, ви як дурний. Напруга 100 вольт включилася, трошки більше даємо. Дивимося, що тут з напругою, з вихідною. А вихідна 20 вольт. Незрозуміло. А вихідна 20 вольт. Це для мене щось незрозуміло зовсім. Дубль 2. Включаємо. Зараз так.
Лампочка тільки-тільки-тільки зажевріла. Так, 134. Давайте виведемо на 100, 196. Так, що там у нас показує? Показує 91 вольт. Ну, нормально. Так, лампочку виключаємо. 220 вольт. 220 десь 100. Ну, нормально. Вроді все нормально. Але що було, навіть не питайте, бо я сам точно не знаю, що. Нічого не робив. Може, щось із цим було. Більш всього, що, мабуть, щось із кабелями. Незрозуміло. Ще одне. На блоках живлення стоять конденсатори на 25 вольт і на 16 вольт. В мене, ну, на деяких платах. Ну, аналогічні плати точно такі. І я коли робив там досліди, та плата в мене там валяється, то конденсатор один бабахнув. Чому? Бо він на 25 вольт, а вихід до стабілізації, да, це... Ні, вихід був там на 25,5 вольт. Блок живлення до 25,5 вольт. То, а на цьому теж 25 і 16 стояли. Я сюди поставив 35 вольтові, сюди поставив 25 вольтові. Бо тут стабілізатори дають мінус 15, плюс 15 вольт. То 16 вольт я вважаю маловато. 25, 35. От тепер буде нормально бігати. Так, включаємо і дивимося прикол. Напруга 20. Всього-навсього. Пам'ятаєте, я вчора, ну це вчора було, казав, що не зрозумів, що я робив, навіть не питайте, бо не знаю що. О. І при цій напрузі 20 він, воно, не включається, там іскрить, нічого не працює і так далі. Думаю, що ж таке? Вже один такий прикол був колись. Я не буду змінювати цю настройку. Мені вона, ну, давайте скажемо так, може і подобається. Ось, це струм мінімум. Чуть-чуть даю струм, все, пішло. Тобто тут, ну, можна сказати так, реалізована функція ВРД. Ну і тепер все, тепер ось на мінімум струм, а тут вже нормально працює. Так, подивимося, що він, як він працює. Струм регулюється, все нормально.
Включилося, навіть на мінімумі все регулюється. Зараз більше дамо. Ось, бачите, на мінімумі все регулюється, все класно. Ну, у нього 135 ампер. Більше, мабуть, і не потрібно. Ну, я не буду ставити більше. 135 ампер, нормально. Подивимося, як він запалює. Так, беремо оцю запалювалочку. Струм на мінімумі давайте, так. Чуть-чуть дамо більше. А ну-ка. Ух! Зверськи. Зараз на електроді. Так, включаємо заодно, перевірю маску. До маски такої, проста маска, купив фільтр. Глянемо, що вона, як вона працює. Фільтр, кстати, такий true фільтр. Все видно так класно. Так, не можу щось підстроїтися. Так, включаємо. Струм практично на мінімум, ну чуть більше мінімуму. Пробуємо запалити. Запалити не пробуємо, бо не попробуємо. А, маску ж не включив. Все. У воді намокла. Можна підрегулювати буде струм мінімальний.
Нормально палить. Я ще підрегулюю трохи струм, і все буде нормально. Голословним підстроєм покажу, як тепер варить. Так, ну на мінімумі він же скидує, то не запалює. Ось дивіться. От. Тепер чуть-чуть даю. Ось трошки. Дивимося, як дуга тягнеться. Запалюється пісня. Даємо на половину десь. Це ампер 70. Даємо, мабуть, близько соточки отакого. Ну і максимум. Все, електрод закончився. Ну, це таке.